Слабого у вірі приймайте, але не для суперечок про погляди. Один бо вірує, що можна їсти все, а немічний споживає ярину. Хто їсть, нехай не погорджує тим, хто не їсть, а хто не їсть, нехай не осуджує того, хто їсть, бо Бог прийняв його. Ти хто такий, що судиш чужого раба? Він для пана свого стоїть або падає, але він устоїть, бо має Бог силу поставити його. Один вирізнює день від дня, інший не про кожен день судить однаково. Нехай кожен за власною думкою тримається свого переконання. Хто вважає на день для Господа, вважає, а хто не вважає на день для Господа, не вважає. Хто їсть для Господа, їсть, бо дякує Богові, а хто не їсть для Господа, не їсть і дякує Богові. Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і не вмирає ніхто сам для себе. Бо коли живемо для Господа, живемо, і коли вмираємо для Господа, вмираємо. І чи живемо, чи вмираємо, ми Господні. Бо Христос на те й умер і ожив, щоб панувати і над мертвими, і над живими. А ти нащо осуджуєш брата свого? Чи чого ти погорджуєш братом своїм, бо всі станемо перед судним престолом Божим? Бо написано: «Я живу, каже Господь, і схиліться кожне коліно передо мною, і визнає Бог кожен язик». Тому кожен із нас сам за себе дасть відповідь Богові. Отож не будемо більше осуджувати один одного, але краще судіть про те, щоб не давати братові спотикання та спокуси.